Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. У нас вже вискакують карти. Дивіться, у нас іде військовий і якась застереження якесь військовим іде. Ну, будемо дивитися, що сьогодні відбудеться. Ви ж знаєте, це робиться карта дня наперед. І так, це індивідуальний розклад. Тобто для кожного з вас у вас є можливість вибрати свою карту, от, і подивитися, що чекає вас сьогодні. І так, вибираємо кожний свою карту і будемо дивитися, хто не перший раз знає, як це робиться. І так, карта номер 1. Хто вибрав перший варіант, у нас випадає сімірочка кубків. А, знаєте, можливо, хтось вам, ну так можна сказати, лиє водичку. Тобто багато щось обіцяє, багато щось такого, знаєте, такі якісь вислови для вас. Ой, зроблю. Бачите, ось як навіть тут на цій карті, як людина падає на одне коліно, можливо, навіть руку серце просить. Тут будьте обережні. Людина дійсно наразі на емоціях. Вона дійсно щира може бути. Ось, але це наразі. Ці обіцянки по сімки кубків не, як сказати, дуже рідко, коли людина дотримає свого слова. Тому просто да-да, все хорошо, все прекрасно. Потім телевізор надивилися, це теж якась інформація, забагато інформації. Будьте просто обережні, яка інформація сьогодні до вас приходить, фільтруйте. Це, як би вам сказати, знаєте, така легенька карта, нічого такого особливого, але просто будьте пильні, що це, знаєте, такі емоції, чарування, щоб потім не прийшло розчарування. Карта номер 2. Тут у нас дев'яточка монет. Ця карта відповідає за, в першу чергу, за матеріальне становище, і воно у вас стабільне або стабілізувалося. Якась може бути премія, якась спадщина. Це велика сума грошей, комусь вона і сотня гривень велика сума, комусь і пару тисяч, пару мільйонів не є така велика. Це дуже-дуже відносно, можна так сказати. Але карта хороша, Стабільна, поки що стабільна, якщо не будете собі шукати, як то кажуть, пригод на одне місце. Ось, це коли ви дивитесь, ага, я така молодець, я і гостей прийняла, я і підвал заклала закрутками, і город зробила, все, і час на перепочинок. Це така, знаєте, карта, в принципі, дуже приємна. Карта номер 3. А тут у нас іде, як його, блазень, так, шут, блазень. Нульова карта, тобто у вас щось закінчилось, починається новий період, новий етап. Звільнення від чогось, завершення чогось дає вам звільнення. І ось ви радісно, щасливо, це може бути і народження дитини, народження котенят, песенят, як то кажуть. І, звичайно, навіть, ви знаєте, народження якоїсь ідеї теж може підпадати під цю карту. Ось якось так, мої дорогенькі. В принципі, це веселий день, це, можливо, навіть якісь приємні, хороші новини, що вам аж хочеться з радості до стелі скакати. В принципі, непоганий день. Щиро вдячна вам за увагу, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!